Привіт! Я Маріанна і я рада вітати тут своїх давніх і нових друзів. Ми вже другий тиждень у селі, у моїх батьків, у бабусі і дідуся. Потроху звикаємо до нового ритму, більше повільності, більше природи, зелені, повітря і сонця. Тепер діти сплять довше, більшість часу проводять на дворі, їдять ягоди просто з кущів, овочі з грядки, бігають босоніж по траві, стрибають на батуті і годують нашого собаку. Життя трохи сповільнилося, і у цьому особлива краса. Ділюся з вами нашими сільськими буднями.
Марко, на що ти руками їси?
Тільки погляньте, які просто розкішні квіти у мами пеларгонія. Просто неймовірно. Ось так от. Її багато і вона дуже-дуже рясна. Це така більш бордова. Це біленька розквітає. Ще внизу десь стоїть одна біленька. А тут червона така насичена. Просто неймовірні. Півень не дає говорити, так розкричався. І горобці б'ються на фоні. Гляньте це, який розкішний кущ. Так вздовж всієї тераси у мами ці квіти. Це рожева, ще така, але в основному червоні. Діти миють велосипед. Це у них нове заняття вже другий день. Ллють воду, ллють і миють. Труть, труть. Ну так їздять, як миють. А тут є така пеларгонія, вона дрібненька, така делікатна, але теж дуже розкішна. Два. Під цією альтанкою.
І ще висять ось такі квіточки. Ампельні. Вони такі дрібненькі, дрібненькі. А без батута у нас не минає і дня.
Стрибай.
Стрибають всі, і діти, і я. Здається, що колись діти і собаку заставлять пострибати. Але насправді це великий антистрес, і якщо комусь треба зняти напругу, то стрибки на батуті саме те.
Молока не видно. А то все світ.
Видно. Видно? Не видно. Ти даруєш сердечко?
Настрибалися і полежати можна. Батут розташували під великою кучерявою вербою, і дуже цікаво просто в небо подивитися крізь віття. А такі види у нас дуже часто, тому що у нас як не сонце, то дощ. Міняється погода дуже швидко, дощ буває мало не щодня, точніше щодня по декілька разів може бути, але це нам не заважає бігати і стрибати, і спускатися з гірки, і чалапати по воді, і підливати все на світі в дощ і не в дощ, і поганяти м'яча, і попорпатися у піску.
То спускайся. То спускайся. Іди, іди. Давай, спускайся.
Ще одне з захоплень Марка – спостерігати за дідусем. Точніше, навіть не так, не спостерігати, а брати у всьому участь. Це просто щось магічне для нього. Чи машина, чи гараж, чи велосипед, чи тачку просто завести кудись, чи покосити траву, хоча б поглядом, чи хоча б ззаду постояти. Це вже велика пригода, в якій Марко з задоволенням бере участь.
Покажися, Ель, покажися. Чого ти так скривилася, як середа на п'ятницю?
То саме смачні висеньки.
Марко, покажися. Ти не намальований?
Ось у цьому і різниця між Марком і Елією. Еля буде кривитися від таких ягідок, а Марко з радістю поїсть.
Діти годують Маю. Знімаю через вікно, бо не хочу їх сполошити.
Мама, а Mari і лисичка їли разом.
Разом їли?
Так. Бачиш?
Бачу, доня.
Лисичка і Mari разом їли.
Ви потурбувалися про всіх, так?
Та тепер вони сестрички.
Ти що, викидаєш?
Ні. Мама, здесь, здесь. Мені. Мама.
І поки діти зайняті своїми справами, я збираю прання. Його тут геть не стало менше, може навіть навпаки. Воно сушилося на повсвіжому повітрі, під лагідним сонцем і легким вітерцем. Знаєте, є щось дуже заспокійливе у цьому простому ритуалі. Якесь повернення до основ чи що, до повсякдення. Такі речі ніби заземляють і дуже заспокоюють. Далі трішки кухні, давно в мене вже не було її у влогах. Готуватиму з кабачка, у нас їх, дай Боже, вродило. Буду робити кабачкову піцу. Дуже цікавий рецепт, але він швидше призначений для випікання, а не для приготування на пательні, як я вибрала. Бо в той момент не було мами, я не хотіла експериментувати з духовкою, я її не знаю, тому вибрала простіший, як мені здавалося, варіант, але насправді він виявився трошки морочливіший, але смак від цього не постраждав, просто я рекомендую запікати, якщо ви захочете повторити.
Кабачок розрізала, щоб перевірити, чи він старий. А у мене зернята були маленькі і молоденькі, тому я повністю його потерла на грубій терці, посолила і дала час, щоб кабачок пустив сік. Потім його відтисла добряче, щоб забрати зайву рідину, додала яйце і кисломолочний сир. За рецептом сюди потрібно було 5 столових ложок борошна. Але у мене і кабачок був більший, і, можливо, рідини в нього більше, та й ваги у мене не було, тому треба орієнтуватися по обставинах. У даному випадку потрібно було дати більше борошна, я так думаю. Але то не критично, все гарно запеклося, просто звертаю увагу. Тож я дала борошно з содою і чесничку трошки, бо кабачок любить часник. Все це гарно перемішала і виклала на пательню. Пательню я попередньо застелила пергаментом і збризнула олією. Знаєте, отут питання з пергаментом дуже спірне. Я навіть не знаю, чи його варто було стелити, чи ні. Але оскільки я експериментувала, я постелила, потім намагалася його зняти. Ставимо на дуже маленький вогонь і закриваємо кришкою або фольгою, як у мене. Коли все готово, тобто млинець кабачковий запікся, все можна продовжувати далі. Але у мене ще проміжний етап, я зняла оцей пергамент, знову повернула цей млинець у пательню і тепер займаюся начинкою. Для начинки я взяла помідор, у мене жовтий, можна будь-який, нарізала тоненько і виклала по всій площині. Згори можна посипати пряними травами, будь-якими спеціями до смаку і посипати твердим сиром. Найкраще це моцарела або сулугуні. У мене звичайний твердий сир, той, який був в холодильнику. Знову накриваємо кришкою і ставимо на дуже-дуже малесенький вогонь, щоб сир розплавився і трошки розімліли помідори. Далі відкриваємо і нарізаємо, але рекомендую вже з досвіду почекати трішки, не відразу займатися цією піцею, щоб вона трішечки охолола і, так би мовити, стабілізувалася. Бо я намагалася витягти її відразу, і вона розвалюється. А коли трішечки почекати, буквально трішки, щоб вона не була така гаряча, тоді все чудово тримається і смакує неймовірно. Нарізається і гарно виймається з пательні. Навіть з пательні, бо краще все-таки пекти це. Знаєте, в селі не дуже поважають кабачок, бо то така їжа для курей, для качок, для свиней. Тому мої батьки спершу скептично сприйняли цю страву, але вона дуже гарно посмакувала, і ми її з'їли всю зараз.
Цього тижня ми також збирали урожай цибулі. Усі дорослі стали в ряд і разом дуже швидко впоралися з грядками. Зробили це трохи не за правилами, через що дуже переживала моя мама. Не вся цибуля ще була дозріла, але обставини складалися так, що іншого часу для цього просто не було. Тож вирішили зібрати все одразу. Іноді реальність диктує свої умови, але головне, що зроблено разом і злагоджено. Тато цибулю поховав під таке темне сухе місце, тут гарно провітрюється. І тепер вона тут буде сохнути і чекати, поки її з'їдять. А тут цибулька під дашком. Так от. В такому місці за сараєм. А тут висить чесник. Вже теж зібрали. Потім просто не буде можливості цим займатися. Ще трішки цибулі. Треба було збирати. Чесник уже пора було, а цибулю ще можна було почекати, але не було можливості чекати зараз. Це город батьків, картопля. Цього року вона цвіте ще досі, але вже урожай є. Було досить довго холодно і, знаєте, мокро, тут постійно дощі і один час заливало. Але вже своя картопля є і ми вже її їмо.
Нарешті почалися огірки. Їх небагато. Багато в кого взагалі повисихали відразу, але вони вже почалися. Щодня вже по декілька штук вибираємо. Зав'язки вже які гарні. Діти вже їдять домашні огірочки. Цвітуть кабачки. Позбираємо відразу. Візьмемо, щось зробимо. Такі маленькі. Це манюня, що зовсім, бачите, порівняно з рукою. Маленький, що зовсім. Там вже здоровецькі, дивіться, які. Це вже пропустили.
Їх тут багато, але я не візьму просто в руку. Здоровенний просто. Морквочка. Візьму. Дві дітям будуть гризти. О, репнута, дуже дощів багато. Треба ще одну взяти. Цікаво, яка ця. А ця така подвійна.
А це біб. Мама дуже любить варити борщ з бобом. Цікаво, чи ви це робите? З чим варите борщ? Напишіть.
А це ми з мамою бурячки пропололи. Більшість мама, я приєдналася пізніше. Стільки кропу понасіювалося по всьому городу. Прополюємо тепер періодично. Йдемо з мамою з городу. Пололи плантацію. Повернулася на другий день і назбирала трошки огірочків. Йдемо з урожаєм додому. А Марко і Еля вже лопають. Смачний огірочок?
Так.
Потрапилося.
Уса вкусила. Ну, тільки не чіпай.
Усе. Я не буду, дай подивлюся. Дай подивлюся. Відкрий. Оса вкусила.
Ні, не тут, тут, тут.
От де отут?
Так.
Ні, це кропива, доня. Це не оса. Це кропива. Бачиш, які пожалило тебе так, тебе такими похирцями, бачиш? О, це кропива, доня, вона просто пекуча. Все добре, воно пройде скоро. Мене на ніжці теж кропива мене пожалила, але вже мені легше. Дай по цьому. Ну, все добре.
Мама, я
Малюєш крокодила?
не то.
Руки малюєш, ясно.
Мама.
Пальчиками малюєш?
Так.
Супер.
Погляньте, яка цікава рослина у мами росте.
Мама, а сейчас.
Це типу вазон, мені здається. Не спитала, треба спитати маму. Має таке плямисте листя і дуже цікаві квіти, схожі на каву, тільки червоні. Вони вже відцвіли, лишилося от декілька таких, от, щоб показати, які приблизно. Скоро їх треба буде повідрізати.
А далі справжній символ літа – кавунчик. Соковитий, стиглий і червоний. Я вже не знаю, який він за рахунком у нас. Я його розрізаю, а Марко вже не може дочекатися, він його обожнює. Смакує його з таким захопленням і з таким апетитом, що не можна не посміхнутися. А наприкінці дня трохи краси для себе. Збираю букет з маминих троянд, яскраві на терасу, ніжні кремово-вершкові в дім. Мама дуже дбає про свої квіти, неймовірну кількість часу, зусиль, любові, не знаю, і грошей, напевно, праці, дуже багато всього вкладає в них. Троянди, пеларгонії, ромашки, різноманітні польові квіти в неї ростуть. Кожна рослина тут вирощена з теплом і терпінням, і великою любов'ю. З цією красою і не лише естетика, а й клопіт, увага і трошки, мабуть, магії, бо у мами навіть палки проростають, чесно, у мене так не виходить. Хто додивився до цього моменту, то такий, може, для вас приємний бонус буде, хто любить квіти. Покажу, що тут у батьків, які квіточки проросли, багато що вже встигла прогавити, бо я, знаєте, відкладала на завтра, на завтра, а вони перецвіли. Це була ожина, така трошки декоративна, вона такою аркою росла, а це вже звичайна лісова ожина, яку ми їмо прямо щодня. До каші, просто так діти ходять, скубають.
Ну і квіти, мамині троянди в основному і декілька інших. Дякую, що додивилися до кінця, дякую, що були зі мною і що підтримуєте. Дякую, що не відписалися, бо насправді ці останні відео не всім прийшлися до душі і багато хто відписався. Бо багато з підписників прийшли на кулінарні відео, а у мене влог. Є кулінарія, є краса, є творчість, все, чим живу, тим і ділюся. Усім гарних днів і спокійних ночей, миру, злагоди і любові. Скоро побачимося. Бережіть себе. Па-па!
Хотіла зняти юки, як цвітуть. І вже деякі перецвіли, тому коли хотіла, треба було відразу робити. Вони так рясно цвіли, просто неймовірні, насичені тими китицями, гронами. Тут ще трошки цвіте, тут ще вона не відцвіла. Така вона пишна, розкішна. Зараз ці юки є у кожного. Опадає вже.